Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В п'ятницю в нас був дощик вночі і вдень, цілий день. Земля промокла, рослинки напилися, і зараз становилась така тепла осіння погода. Навіть я б даже сказала, що не тепла осіння, а прохолодна літня. От так в нас на півдні відчувається ця погода. Тепло, сонечко то вийде, то зайде. І я вирішила обрізати трояндочки трошки, які відквітували. Зрізаю тільки квіточки. Ну, трошки, може, там декілька листків зрізаю. І зараз вам покажу, що я буду ще обрізати. Так гарно зараз виглядають вазони. Трошки прохолодніше стало, і одразу-одразу пішли наростати вазони, квіточки у вазонах. Ну і ось хочу вам показати. Впізнаєте? Це моя піраканта. Ось вона з цієї сторони, впізнати важко, да? Як так можна було запустити цю рослинку? Дуже легко, просто місяць не підходити до неї. І отак вона зараз виглядає. Піраканту можна стригти, нічого з нею не буде. Дивіться, які пагони вона повиганяла. Звісно ж, це коли я робила завжди, постійно підходила і обрізала. Отакі вовчки, які вона дає, такі довгі, вистрілює, грубенькі, то я обрізаю повністю на кільце. А отакі тоненькі просто роблю коротше і все. Так, навмання, не дивлюсь на бруньки, просто обрізаю. Роблю форму, яка в неї була. Зараз навіть не видно, бачите, цієї форми. Ось, дивіться, який пагін. І він йде аж знизу десь. Ну, це я обійду і потім обріжу. Отак. Ну, зараз я поріжу і вам потім покажу, що в мене вийшло.
Ось так знову вона повернула собі свою форму. Я їй допомогла. І ось знову вона в три яруси росте. І ось тут я отаку гілочку, бачите, залишила. Це другий рік вже ця гілочка. І я її отак притягну сюди до крану. Вона прикриє мені оці всі краники, щоб не було збоку видно їх. Не кидалось так в очі. Такі довгі гілки. І ось з цієї сторони. Цього року всього-навсього ось так. Немає ягід зовсім. Ось одна тільки. Одна китиця і все з ягідками. Ну, нічого, буває. Це другий раз в моєму житті, що отак вона не дає ягоди. Ось така вийшла. Що ще? Стригти зараз барбариси Тунберга. Ну, коротко не можна. Вже пізно. А ось обрізати отаке, що там десь лізе, вибивається. Ось як тут залізло вже на клен. Ну, трошечки отак можна обрізати. І треба це робити тільки в суху погоду. Суху і бажано сонячну, і зранку, щоб це все встигло, встигло висохнути, зрізи, я маю на увазі. Ось так, трошечки, трошечки я зніму, тому що воно вже переросло і заважає барбарису. Да, робити це потрібно обов'язково у рукавичках, тому що він колючий. Зовсім трошечки. Майже кінчики отак.
Отут одна, бачите, вона вибилась і трошки заважає. Все. Решту не чіпаю, нехай так буде. Це тільки за того, що ну, трошечки і вигляд, і заважає. Хочеться вже і сонечка деяким рослинкам більше. А влітку мене це влаштовувало, тому що воно прикривало мені гортензію широколисту. <laughs> Бачите, яка довга гілка, аж ось від клену. Вже нехай буде. Прикрашає. Все, більше нічого не чіпаю, барбариси не чіпаю. Ось цей барбарис взагалі не буду обрізати, жодної гілочки не обріжу, він досить нормально виглядає. Зараз такий густенький, добре наріс. О, можу показати зараз, який в нього колір. Листячко, бачите? Ось таке є яскраво помаранчеве таке. Є трошки з зеленим. Там, де затінок, там воно трошки з зеленим. Віддає дуже гарний сорт. Боже, як він називається? Оранж. Все, вилетіло з голови. Я підпишу вам. Ось є отакі. Ну, здалеку він дуже гарно. Він ще буде яскравіший згодом восени. І цього року я його зовсім не стригла навесні, і він дав мені ось ягідки, які теж прикрашають дуже гарно. Там, де затінок, там він зелений. Ось. Спіреї японські теж вже не варто чіпати. Вони хоча і відквітли ось. Можна зрізати, звичайно, оці самі верхні квіточки. А можна і не зрізати, нехай так вони теж ось трошки прикрашають. І коли сніг впаде, то буде теж гарно. І ось друга, вона ще квітує. Це широбана спірея японська, а то попередня була Gold Flame.
Що ще я буду обрізати? Це ж, звісно, оцю шавлію. І не тільки цю, і буду обрізати її просто отак навмання обріжу та і все. Як обрізала, так і обрізала. Все одно осінь вже. Щось, якісь пагони будуть ще квітувати, якісь ні. Ну, немає коли мені з нею гратися. Зараз вже півонії потрібно буде викопувати, ділити. Тому немає часу на іграшки з нею. Просто обріжу і все. Дуже яскрава вона, ось, подивіться, як вона виглядає. Але вона вже відквітає, бачите, і вона сипеться. І щоб не було тут в мене лісу з шавлії, з насіння. Дуже гарний сорт, це Маркус. Дивіться, він ну, прямо от блакитний. Відео, бачу, показує все ж таки бусковий, а він більше до синього, до блакитного скидається. Що, що, Дусік? У мене дівчинка. А що в тебе шлинка? Що ти там жувала? Фу, шлинявка ти моя. Фу, шлинявка. Красуня мамина. Шада ліняє страшне. Вся хата в шерсті. Піч дріфт. Піч... <laughs> Ну, ні, Шада. Бачите, що робить? Не дає знімати. Ну що, я ж тебе показала. Кажи всім привіт. Ось я де. Привіт. Да, красунька, чого ти плакала? Очки плачуть. Як гарно хотіла показати, дивіться. Завжди показую вам, мені так подобається це поєднання кольорів. Дуже гарно. І взагалі шавлю цю звідси приберу, тому що вона налягає і на троянду, і на лаванду. Мені шкода і ту, і іншу, хоча поєднання мені дуже подобається. Але ж, ну як можна впихнути, як то кажуть, не впихуємо.
Ось, бачите, тут лаванда, і ось тут і шавлія. І всього лише тридцять сантиметрів. Тому, якщо будете саджати, краще брати п'ятдесят-шістдесят сантиметрів відстань. Ну, начебто все. Сурікат з'явився. Привіт. Тебе не було видно. Я тебе звільнила. Ось. Все. Лаванду. Зараз покажу ось цю лаванду, це розея. І я її після квітування обрізала, зробила обрізку. Бачите, який щільний кущик. Правда, вона <laughs> вдруге не квітувала мені. Але кущик дуже гарний. До зими прямо його не потрібно не підв'язувати, він не розвалиться, це точно. Ось теж ще один і ось тут. Це щось, щось потрібно почистити, бо він щось підсох. І ось він, ще один. Щільненький. А ось тут напроти, тут мені шкода було обрізати. Я обрізала тільки отакі, які відцвіли, отак от зробила. І вона квітує в мене отак періодично все літо. Ось нові, бачите? Одні відквітають, треба обрізати, і вона знову буде квітувати. Отак. Але ж на зиму, на зиму вона може розвалитися. Ну, снігу, мабуть, не буде в нас, як завжди. Але може бути таке, як завжди, в нас іде дощ, потім приморозок, і все покривається льодом, і отак все розвалюється. Тому, ну, хочу я цього чи не хочу, а трошки я її обріжу отак. Коротко не буду, а отак я зріжу її. Позрізаю. Або підв'язувати потрібно кущі, але це буде отак вона дуже щільно, якщо я підв'яжу, щоб не було хвороб просто. Ну і отак, лаванду ще обріжу. Можна обрізати восени перстач, але я теж не буду цього робити. Нехай так буде. Все ж таки, якийсь там іній впаде, сяде, то буде гарніше виглядати. І що можна? Можна обрізати вже хвойні. Прохолодна вже, такої жари немає, і можна обрізати. Дивіться, оцей барбарис, це який я обрізала. Шада пройшла, скинула.
Обрізала навесні повністю під землю, отак. Зрізала, знесла його, бо він вже був старий, йому років десять, і ну такий вже був, потрібно було оновити його. І ось я обрізала, він новенький, гарненький, молоденький. І берізка біля нього. Ось так. Ага, ось цю ялину я хочу так само обрізати, як і ялівець отой. Припідняла його над землею. І так само я хочу зробити отут з цією ялинкою. Ось тут шада. Ну, перестань, ти мені заважаєш трошки. Обізяна, просто обізяна. А де ти літом була, а? Де ти влітку була? Не підходила до нас. А зараз що вже? Зірковість прокинулась? Все, я тебе погладила. Все. Ти моя люба собака, да, найкраща в світі. Да, чесно. Все, давай, відходь, не заважай мені. Давай, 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 давай. Все. Ні. Так, ще раз, вибачте. Ось над землею, ось там все позрізаю і потім вам покажу, як це буде виглядати. Ось такий кущик вийшов. Дивіться, скільки обрізала. Так, дивлюсь на цю купу, майже пів куща, здається, обрізала. Дуже багато було таких сухих. Сухе порізала, все вичистила там, все чистеньке. Зараз покажу вам ось. Бачите, немає нічого сухого. І припідняла від ґрунту трошки. Ось, здалеку покажу вам. Ось так вийшло.
Не буде вона налягати прямо так на лаванду, там троянда. А навесні вже я, коли вона пустить молоденький, я обріжу їй трошки форму зроблю, щоб вона трошки була компактніша. Бо дивлюсь, що вона росте. Добре росте. Не знаю, що це за сорт. Це подарунок. Якщо впізнаєте, пишіть у коментарях, я буду дуже рада. Їй, мабуть, років сім-вісім на цьому кущику. І вона така компактна. Ось так. Верес не встигла обрізати після цвітіння. І ось маю. Вже все. Вже він весь у бутонах. До речі, питали мене про верес, де він росте в мене. Ось сонце цілий день, ну після обіду, може, оцей клен трошки прикриває його. А так, десь до двох годин, може і до третьої, до обіду він на сонці. А ось це я вже покажу, раз питали, а ось це росте у затінку у повному. Це білий сорт, не пам'ятаю назву його. Ось теж є бутончики вже. Але подивіться, який він нещастячко. Треба звідси прибирати його, поки він не загинув. Ну, я кожен рік обрізаю оцей барбарис, то йому хоч трошки було більше сонця. А цього року я не обрізала, і бачите, він у повному затінку, йому дуже погано. Тому, якщо садити верес, то затінок, повний затінок він не переносить. Йому погано. Краще, щоб сонечко було. Головне в ньому полив, щоб земля волога була. Більше нічого я обрізати в своїх квітниках не буду в цей період перед зимою восени. Ну, гейхери можна тільки повидаляти оці, вирізати сухі, оці суцвіття. Можна виламати, а можна просто обрізати. Листя у гейхер краще вже не чіпати, якщо тільки воно ось як це, наче вже, знаєте, хворе якесь, виглядає як хворе, то краще таке видалити. Ось теж тут наче ботритис.
Ось так, краще прибрати отаке. А якщо листячко, ну, ось таке, просто жовте, ось бачу тут прямо ось таке, таке сухе листячко можна видалити. Але якщо вам не подобається просто листя, що воно не того кольору, і вам здається, що воно старе вже, ось як це, то такі листя краще не чіпати, тому що, ну, вже, вже не треба. Тільки хворі листя і вже зовсім-зовсім сухі. Ось таке можна прибрати, бо з нього вже немає толку. Листя, навіть якщо воно старе, вже таке негарне виглядає, воно все одно прикриває шийку при морозах, коли ожеледиться, то воно прикриває шийку гейхер, і вона не замерзне. Зараз вони забарвлюються, бачите, різними кольорами. Ось таке листя можна видаляти і, і треба. А інші ні, краще не чіпати. І зверніть увагу ще на один нюанс. Це шийка. Ось ця гейхера вже стара, їй більше п'яти років, і вона вже, ось, бачите, яка висока шийка, вона гола і може замерзнути. То що потрібно зробити? Відгорнути отак мульчу, якщо вона у вас є, і насипати ось до листя, отак, насипати землі, зачистити отут все, отак, сухеньке, всі оці, ось, і насипати. І вона дасть вам ще діточок от звідси, бачите, збоку. Буде у вас ще більше гейхерки. Все. Ну, ось і все на сьогодні. Більше немає чого вам показувати. Піду далі обрізати. І ще єдине, що я буду робити, це обрізати хвойники, але трошки пізніше. Треба, щоб було прохолодніше, ще прохолодніше. На зиму всі обріжу, щоб вони не розпадалися. Але не перед самою зимою, а так, щоб десь місяць до приморозків було, щоб добре загоїлись ранки. Все, дорогі мої. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, за ваші поради, підказки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам за те, що боронять нашу країну, від російської навали і за те, що ми маємо змогу жити, прокидатися у своїх ліжках, пити каву, насолоджуватись своїм садочком, красою квітів. Коли працюєш в саду, то душа трошки відпочиває і забуває хоч на мить про жахіття. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!